З нового року всі підприємці України отримуватимуть дозволи лише через єдиного державного реєстратора. Вже кілька років така система співпраці влади з тими, хто має власну справу, успішно функціонує у прозорому офісі. Враховуючи його позитивний досвід роботи, керівництво країни вирішило відкрити у кожному регіоні подібний дозвільний центр. Де він розташовуватиметься у нашому обласному центрі, поки що не визначили. Обіцяють це зробити впродовж найближчих десяти днів. Наразі отримати дозволи підприємці тимчасово можуть у центрі адмінпослуг на першому поверсі міськвиконкому. Отримати дозволи на ведення бізнесу в нашій країні з нового року стане простіше. В цьому впевнені розробники закону про дозвільну систему України, який вступив в силу першого січня дві тисячі дванадцятого року. Відтепер підприємцям необхідні документи надаватиме єдиний державний реєстратор у дозвільному центрі.
Для того, щоб усунути прямий контакт між підприємцем і тими, хто видає безпосередньо дозволи, започатковується така справа в цілому по державі як єдиний адміністратор.
За словами головного економіста Вінниччини Андрія Гижка, наразі прямий контакт підприємця із органами та установами, які раніше надавали дозволи, заборонений.
Якщо даватися на прямий там, чи пожежники, чи це весь процес, починали з процесу реєстрації. Реєстрація – це по реєстрації.
У разі порушення цієї вимоги передбачені штрафи.
Але потім вони пішли вже далі, от вони цей рік вже працюють.
Серед новацій нового закону – чіткий перелік дозволів. Сьогодні їх визначено у кількості ста сорока одного. Також усі документи СПДшника мають надати не пізніше встановленого терміну, який складає десять днів.
Іде по принципу е, такої організаційної єдності, не бігаючи по кабінетах, не бігаючи по установах, може зразу отримати всі необхідні документи.
У разі ненадання дозволів, відмова, кажуть фахівці, має бути аргументованою з посиланням на чинне законодавство. Сьогодні на рівні області вирішується питання, де саме розташовуватиметься дозвільний центр. Розглядається кілька варіантів. Це може бути приміщення, яке знаходиться або в книжці, або в будівлі по вулиці Соборній.
Це приміщення мають бути дійсно європейського зразка, не гірше, як в міській раді. І обов'язково там має бути забезпечена і комп'ютерна техніка, для того, щоб будь-який із підприємців міг прийти і оперативно отримати всі дозволи.
Поки що, згідно меморандуму, який підписала обласна та міська влада, отримати дозволи тимчасово можна у прозорому офісі на першому поверсі міськвиконкому.